Ніколи не думали, не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки. І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок від сотні пісень. Новий ранок, і я вірю в наступний день. Зриваючи з дороги бур'яни такі, сміхаються нам що стануть наші батьки. Вони перечитали нам казки, всі казки, вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени, проблеми, які вчусь, які вчите подолати. Я хочу жити, я не хочу мовчати. Мої слова, мої очі, моя любов. За мої сльози, моє шум вам завдячую знов. Нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі. Вони перечитали нам казки, всі казки, вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
Тату, подивись, як я виросла, але я завжди залишатимусь твоєю маленькою донечкою.
Мамо, подивись, як я виріс, і хоч я буваю з тобою все рідше, але в моєму серці ти завжди.
Дорогі наші батьки, вам не хочеться нас відпускати, але скажу вам по секрету, що і ми трішки боїмося від вас іти, просто не зізнаємося в цьому.
Рідні наші, мамо, тату, дякуємо за те, що дали життя, за вашу любов та віру в наші сили.
Мої батьки, ви для мене опора і натхнення.
Мамо, тато, ви для мене найрідніші, найдорожчі, люблю вас безмежно.
Мамо, дякую за підтримку та теплі обійми.
Дорогі мої рідні, спасибі вам за все, за ваші безсонні ночі, за ваші правильні слова, за вашу любов і ласку.
Я дякую своїм батькам за їх мудрість, терпіння, за те, що вони сприймають мене таким, який я є.
Я знаю, що у мене найкращі у світі батьки, бо вони мої.
Я хотів подякувати своїм батькам за все, що я маю зараз.
Батьки, як янголи, вони нас охороняють, я впевнена в цьому.
Це частичка моєї душі, без них взагалі не можна прожити ні дня.
Мої батьки – це найкращі друзі, моя підтримка та опора.
Дякую вам, мої рідні, за світлі спогади дитинства.
Вони перечитали нам казки, всі казки, Вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
Всміхаються нам сльозами наші батьки.